Етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І до нас в студію завітав Любомир Дмитришин, голова громадської організації «Семиярусна гора». Ну, представники цієї громадської організації. Вітаємо. Вже не раз були в нашому етері, і в них не склалися чомусь стосунки з Луцькою міською радою. І от сьогодні читаємо на сайті «Волинські новини» підконтрольному Ігорю Палиці, це такий олігарх, народний депутат України, і про те, що, мовляв, Семиярусна гора, ну, ледь не рейдерством займається, хочуть захопити будинок Прайзлерів, а Луцька міська рада, вона ж така хороша, вона придумала державно-приватне партнерство, затвердила його, і там має бути інвестор, і оцей будинок Прайзлера, він зробить, ну просто шикарним зробить цей будинок Прайзлера, а тут, ну, заважає громадська організація це робити. Хоча ми, перше, що я хотів е, знати, от коли створювали, ухвалювали рішення про державно-приватне партнерство, прізвище інвестора. От розкажіть про цю ситуацію, як це все відбулося, що ви робили, що ж ви такого наробили в будинку Прайзлерів, що вас звинувачують не знати в що?
Дякую. Насправді нас самих дещо сколихнула ця новина, оскільки ми не очікували такого прямого порушення журналістської етики, і ось наша громадська організація навіть звернулася в комісію журналістської етики для того, щоб вона розглянула цю публікацію. По-перше за все, треба зазначити, ну, дуже дивні обставини, як вона з'явилася ще третього лютого. Вона була опублікована десь о двадцятій годині на сайті «Волинські новини» з іншою назвою. Там була назва, от у нас вона є зафіксована, вона називалася, називалася так. Пояснити це нахабство дуже складно. Семиярусна гора хоче здійснити рейдерське захоплення гостинного двору у Луцьку. Тоді ми зафіксували ось ці скрини, тобто у нас вона є повністю збережена, ця стаття. Ми тоді зробили відеозвернення до наших підписників, до всіх небайдужих і активних лучан про те, що ну, так не може бути, тому що це є пряме звинувачення в, ну, в принципі, безпідставне і без будь-якої аргументації в цю сторону. І, тобто, нас не задовольнив конкретно ну, цей заголовок, ну і, і те, що було в самому змісті. І вже сьогодні ця стаття була опублікована вже з іншим заголовком, менш таким різким, але все одно <clears throat> досить таки обвинувачувальним. Там е, говориться, що конфлікт без причини, чому Семиярусна гора зчинила бучу навколо гостинного двору у Луцьку і хто правий. Тобто Автор, в принципі, хоче собі поставити це питання і, ну, відповідає от на запитання, хто правий. Тобто, ну, не дає, в принципі, в самому тексті статті ні нашого коментаря, ні позиції нашої громадської організації, тому вона виглядає такою дуже однобокою і такою, яка не дає достовірних фактів, ну і, в принципі, ну, якісь такі наперед вже заготовлені судження пробує, пробує якось просувати. Ось то там такі дуже великі аргументи щодо того, що наша громадська організація займалася маніпуляцією, що ми не розповідали нікому про те, що ми маємо якісь там плани для рейдерського захоплення гостинного двору. Але це все абсурд. Чому? Перш за все, тому що це є об'єкт комунальної власності. Тобто, якщо ми, як представники громадянського суспільства, тому що ми громадську організацію, що-небудь говоримо щодо гостинного двору Прайзлера, ми говоримо перш за все про об'єкт комунальної власності, щодо якого міська громада має право вирішувати його функцію і його призначення в рамках здійснення реставрації чи в рамках, ну, реставрації з пристосуванням. І ось, ну, перш за все, ну, це, це дуже дивно, знаєте, важко визначати наміри тих, хто про це писав, але ви вже тут згадували, що це є певне таке олігархічне медіа, і про те, що, ну, воно має, ну, представляє певну сферу інтересів чи певне коло осіб, які, в принципі, зацікавлені в тому, щоб ці процеси були таємними, непублічними, непідзвітними громаді і так далі. Наш інтерес в цьому конкретному питанні в тому, щоб представляти цю громадську думку, якийсь інший альтернативний погляд на ці речі, ну і загалом вести якусь таку жваву дискусію.
От скажіть, там йдеться про те, що ви ініціювали громадські слухання стосовно е, подальшої долі будинку Прайзлерів, е, і ми знаємо, що на ці громадські слухання, ну, давно такого не було, зігнали бюджетників, зігнали працівників міської ради, комунальних установ, і, е, а тут вас звинувачують, що ви, мовляв, привели неповнолітніх, які не мають права участі брати в громадських слуханнях, і, і це не, не, неправильно ви робили все.
Угу. Я хочу теж прокоментувати і цю ситуацію насправді, бо як може побачити, ну, будь- будь-яка людина, будь-який представник суспільства, насправді нашій організації немає що приховувати. От ми постійно приходимо на етери, ми постійно комунікуємо з різними медіа, постійно публікуємо якісь відповіді в нас на Фейсбуці, на Інстаграмі, в Тіктоці. Тобто ми, в принципі, відкриті для того, щоб обговорювати щось і відповідати на якісь певні аргументи. Проте, ну і так само сталося і з цією ситуацією, коли от ми прийшли в міську раду на першу нараду після того, як ми публічно заявили, що ми не згідні з таким порядком речей, коли там без будь-якого громадського обговорення зносять будівлі, шкодять цей, ну, цей меморандум, не дотримується меморандум про співпрацю, який ми уклали. І ми тоді, ну, заявили про це публічно. І тоді міська рада чомусь, ну, собі подумала, конкретні представники міської ради, що ми маємо щось проти них як особистостей. Директор департаменту економічної політики Борис Анатолійович Смаль, чи там директор Чи, чи знаю, чи там працівники цього департаменту, чи там Ірина Чеплюк, ну, можливо, вони думають, що ми, знаєте, маємо щось конкретно проти них. Але насправді ми маємо, ну, конкретно запит до них як представників інституції. Тобто ми спілкуємося на інституційному рівні, а не маємо, ну, конкретно проти якоїсь їхньої там особистої риси. Ось, і, ну, і вони образилися, знаєте, це так було видно в комунікації. Ми тоді на першу нараду прийшли, там зібрали десь десять різних представників різних департаментів, там всіх, кого тільки можна. І ось, ну, видно було, що нас бояться, і нас тоді пробували залякати тим, що ось ми зібрали підписи, з тих підписів там була невелика частинка неповнолітніх, оскільки вони це зробили, ну і ми не могли цього проконтролювати, бо, знаєте, ми не можемо паспорти просити в людей, чи щось подібне, чи якісь документи. Ось там була якась така невелика частина цих людей, і нам сказали, що якщо ви опублікуєте, ну, ось запис цієї нашої розмови, яку ми зараз ведемо в медіа, то тоді ми звернемося в ювенальну поліцію і скажемо їм там, щоб вони там робили якусь перевірку. Ну, словом, пробували нас залякати, знаєте. Але, ну, чому нам немає чого боятись? Тому що, в принципі, ми ведемо свою діяльність прозоро, ми не фінансуємося ніякими олігархічними структурами, ми, в принципі, є цими громадськими активістами, які відстоюють тут інтереси спільноти. Ну і на загал, ну, в принципі, ми не є підзвітними міській раді, тобто ми можемо висловлювати критичну позицію. І тому бояться, знаєте, тому що, ну, ми, на нас не можна вплинути, виявляється.
Так, але громадські слухання фактично не відбулися, вони перервалися, була повітряна тривога, і е, я прочитав, власне, на сайті Луцької міської ради, і м, ну, справді, очевидно, так зачепило Луцьку міську раду, що вони аж на сайті розмістили, що, мовляв, хоч вони і були ті громадські слухання, хоч вони і відбулися, не відбулися, але вони нічого не вирішують, бо це всього-навсього право дорадчого голосу. А ми вирішили державно-приватне партнерство, так воно і буде.
Так, справді, ми з цим стикалися ще з літа минулого року. Ми тоді комунікували в департаменті економічної політики, ми ще писали петицію, яка була підтримана під кінець травня минулого року. Там ми зібрали більше як триста підписів для того, щоб створити публічний простір у гостинному дворі. Тобто ми це собі не просто так придумали, ми справді, ну, відображаємо тут певну позицію громадськості, от навіть чи в цій петиції, чи в тих підписах, які ми зібрали, бо ми зібрали шістсот підписів, навіть якщо припустити, що двісті сімдесят два міська влада не визнала, тобто, ну, в принципі, триста тридцять підписів – це теж досить велика кількість людей, які, яких це питання турбує, які хочуть цих громадських слухань. Ось і таким показовим в цьому контексті було те, що тоді нам директор департаменту економічної політики Борис Анатолійович Смаль сказав, що петиція нічого не варта. Ну, для міської ради це взагалі ні про що, тобто, бо вона ні до чого їх не зобов'язує.
І знову ж таки, ну, я продовжу далі. Так само ця ситуація з громадськими слуханнями була показова, тому що ми кажемо, що ну, ми хочемо включити таке-то питання до обговорення. І нам навіть не дозволили, ну, тобто тоді там проголосували проти цього включення питання до обговорення про збереження публічного простору гостинного двору Прайзлерів. І тоді ну, позиція от Ірини Іванівни Чебулюк була така, що це питання не, не варто тут обговорити, тут зовсім інша тема, ми цього обговорити не бажаємо і так далі. І тут, бачите, питання, ну, ми, ми не кажемо, ну, питання хоча б виставити на обговорення, тобто ну, навіщо тоді громадське слухання організовувати, якщо питання, ну, не обговорюється. Ми це і на оргкомітеті порушували, щоб це питання було обговорене на цих слуханнях, його теж не обговорили. І так виходить, що, ну, справді міська влада, ну, керується якимись такими засадами, не знаю, ну, не, не сучасними, не якимись, якимись, не знаю, часто схожими на якісь совєтські практики, які ще, ну, існували справді там до дев'яносто першого року, ну, або там якийсь там постсовєтський період. Ми, як представники молодіжної спільноти міста, ми як, ну, справді, ну, як студенти, велика частина наших членів організації студентами, ми хочемо впроваджувати якісь ефективні е, практики, в яких можна прислуховуватись до громадської думки і спільно вирішувати і приймати найефективніші рішення.
Пане Любомире, повністю з вами погоджуюся. Я от свого часу, коли займався теж активно громадською діяльністю, їздив на різні тренінги. Зокрема, був один з таких тренінгів, форумів, організований Міжнародним фондом відродження, і там, власне, він був присвячений комунікації, ефективній комунікації влади, громади і бізнесу. І ось були представники з усієї України, чи з більшості областей України були там представники, і найбільше напружені стосунки завжди були між представниками, які працюють в міській раді, так, в місцевому самоврядуванні, і представниками громадськості. Міська, міські ради говорили, що нас безпідставно критикують ці активісти, не зрозуміло, що хочуть, а активісти казали, вони нас не чують, ми не можемо їм донести те, що ми хочемо. І ось, власне, організатори цього тренінгу вчили вибудовувати правильно цю комунікацію тристоронню, тобто між владою, громадою і бізнесом. І ось кейс з е, гостинним двором, він якраз, е, мені здається, найбільш такий кричущий, який кричить просто про провалену комунікацію, але в даному випадку саме з боку міської ради. Тобто ви не ходили там, не знаю, з, не пилили шину, умовно кажучи, як то було в дві тисячі чотирнадцятому році, нікого не викидали в сміттєві баки, як то було в дві тисячі чотирнадцятому році, коли була люстрація. Ви прийшли з конкретними пропозиціями, з проектом готовим, з громадськими обговореннями, в рамках громадських слухань, прийшли до міської ради з пропозицією співпраці. Чому міська рада так себе веде, провалила повністю цю комунікацію з громадським сектором, шукає якісь способи залякати, якісь способи зробити вас нелегітимними? І от дійсно вимальовується тут те, що ви сказали, якийсь радянський такий принцип, чи не знаю, чи принцип з дев'яностих, от я цар, і, як я сказав, так і буде. Так, ну так не буває, ми ж в демократичному світі живемо, і міська рада – це колегіальний орган, там є сесія, є виконком. Тобто це ж не начальники приймають якісь принципові рішення і навіть не міський голова. Що з цим робити, що ви пропонуєте як е, активні громадяни, молодь Луцька, як цю проблему розв'язати, як налагоджувати цю комунікацію, адже її в будь-якому разі потрібно налагоджувати, тому що так, в принципі, місто жодне не може розвиватися, якщо цієї комунікації не буде.
В принципі, ми досить позитивно налаштовані, бо ми віримо, що вже навіть ось цей приклад є досить показовий, що ми, нам вдається робити якісь певні зрушення в цій комунікації з міською радою. Тобто наступного разу, ну, в будь-якому іншому проєкті вже не вийде міська рада так таємно, знаєте, приймати оці позиції про державно-приватне партнерство чи щось подібне. Тут теж досить такий показовий приклад цих трьох головних дієвців, які тут є. Тут теж є бізнес, є громада, є міська влада. І справді ми ще влітку минулого року пропонували от на нараді Ірині Іванівні Чебулюк, кажемо, давайте ми зустрінемося от такою трьох, такою трьохсторонньою групою. Там буде представник цього таємного інвестора, там буде ви, там, і чи хтось від міської ради, там будемо ми як представники громадськості, і ми будемо пропонувати свої ідеї щодо того, як зробити цей простір найкращим і в найефективніший спосіб його реставрувати. Нам сказали, ні, ви не розумієте. Таємний інвестор – це не та людина, з якою можна спілкуватися. Тобто, ну, це він, він не буде вас слухати. І тут ми бачимо, ну, насправді, те, про що говорить багато хто з луцьких архітекторів, ми багато спілкуємося з цими архітекторами. В нас, ми також вже отримали, ну, рекомендації від Національної спілки, від архітектурної палати при Національній спілці архітекторів України. Також ця сама організація надіслала свій лист в Луцьку міську раду, де рекомендувала провести відкритий архітектурний конкурс, де пропонувала також здійснити проєктні семінари для визначення, ну, з фахівцями, з мешканцями, для того, щоб зрозуміти, який є запит людей, для того, щоб якнайкраще здійснити цю реставрацію з пристосуванням, найкращий проєкт створити. Ось і ми з ними спілкувалися, і багато хто говорить про те, про те, що Луцьк – це місто втрачених амбіцій, тому що, ну, в нас немає, в принципі, ну, в міської влади такої суб'єктної позиції, що ми будемо диктувати ось цьому приватному інвестору і говорити, що він, ну, який, який запит є в міської громади, що міська громада потребує. Чомусь тут відбувається навпаки, таємний інвестор має вплив на цю, на міську раду, тобто, і ось ми, ну, по суті, ну, взагалі відмовляємось від будь-яких вимог, від, ну, окрім тих, що є там згідно законодавством, але від будь-яких, ну, словом, ми можна сказати, в цих переговорах, ну, чи Луцька міська рада в цих переговорах, вона є, ну, відразу виходить з програшної сторони, як ніби, ну, ну, з позиції капітуляції.
Так, але як пишуть волинські новини, що ви мали подітися, коли появиться таєм, цей таємний інвестор стане явним. Ми досі не знаємо прізвища. От він вже є чи його немає? Тобто ви, в принципі, не повинні ще діватися, раз його немає.
Тут дуже цікава теза насправді, тому що, власне, так ми і домовлялися в рамках нашого меморандуму, оскільки меморандум був про співпрацю громадської організації «Семиярусна гора» з Луцькою міською радою і був безстроковий. Тобто він тривав до тридцять першого грудня, якщо сторони не виявили там ніяких е, ну, умов проти, то він мав бути продовжений, тобто аж до часу, коли почнеться конкретна реставрація. І це дуже важливий момент, тому що зараз реставрація не почалася. Тобто нам зараз просять, кажуть, ми вас просимо, будь ласка, покиньте цей простір, заберіть звідси свої вуличні меблі, заберіть все, що ви там поставили, тому що ви відлякуєте інвестора. От, от і поки ви там, інвестор не прийде. І ось і ми кажемо, слухайте, реставрація почнеться не скоро. Навіть якщо собі уявити за найкращим розвитком подій, поки відбудеться, ну ми, ми хочемо, щоб був конкурс, навіть якщо міська рада не проведе конкурс, то буде готувати ось цю свою документацію, ну якщо архітектурний конкурс не проведе, і буде, ну, залучати різних там інвесторів, буде думати, ну, робити якийсь, можливо, конкурс між цими інвестиційними пропозиціями, все одно це займе багато часу, як мінімум рік, тобто ще протягом цілого року, протягом наступного літа спокійно можна е, цей е, простір використовувати і робити його доступним для людей. Ось ми дуже часто говоримо про це в рамках, ну, того, що ми як урбаністи стверджуємо, про те, що, власне, люди, вони і творять цей простір, ну, роблять його жвавим, роблять його відкритим і роблять цю доступність старого міста. Бо міська рада, вона керується добрими намірами, принаймні, ну, якщо так на офіційні документи глянути, оживити старе місто. Ось вони хочуть оживити. І ми кажемо, ми вже його ожив, ну, оживляємо цим самим. Тобто і нас тут пробують, ну, вигнати, сказати, що ми заважаємо інвестору. Це теж, ну, досить таки нелогічно навіть з економічної точки зору, тому що, ну, ми вже, можна сказати, ми, ми, ми конкретно, наша громадська організація за власн, власним ресурсом розробили логотип гостинного двору, тобто творимо якусь, і говоримо про якусь ідентичність простору, про те, що цей простір важливий для лучан, оскільки там в минулому стояла церква Святого Миколая, який є покровителем міста, тому що там є велика історія. Ми цю історію досліджуємо, популяризуємо, робимо відео, тобто, можна сказати, творимо бренд цього майбутнього гостинного двору, реставрованого. І, ну, і нам кажуть, що ми, знаєте, заважаємо економічній діяльності. Тут питання, ну, справді, про якусь компетенцію в економічній політиці, ну, бо з цієї точки зору, цієї, ну, логічності, чи, ну, так, як здійснюються економічні процеси в відкритому суспільстві, в демократичному суспільстві, ми навпаки, ну, можна сказати, приваблюємо сюди інвесторів, робимо цей простір для них значно цікавішим.
Ну і ще скажіть, а що то за історія відбулася із знищенням, знесенням гаража? І міська рада каже, це гараж, який не має жодної архітектурної цінності, чого ви тут підняли бучу?
Угу. Ну, ось, власне, це є така відправна точка ось цього конфлікту, який вийшов на відкритий рівень, це двадцять третього грудня минулого року. Тоді міська рада без жодного попередження. У нас був підписаний меморандум про те, що ми в цьому просторі перебуваємо, і про те, що, ну, і в нас була петиція, написана триста підписів, підтримана трьохстами лучанами, про те, що міська рада зобов'язана, ну, ми просили міську раду провести громадське обговорення, перш ніж починати будь-які роботи на вулиці Кафедральній, чотири в цьому комплексі гостинного двору Прайзлерів.
Тобто ці гаражі, вони теж входять в цей комплекс. Звісно, що вони не мали там жодної цінності, вони там були, можливо, і не потрібні, але це відбувалося, ну, в недемократичний процес. Тобто, і це відбувалося, ну, можна сказати, теж таємно, тобто без жодного попередження. Ось ця, ці роботи, вони спричинили також пошкодження нашим клумбам. Ну, тобто вони теж знищили частину там рослин. І, ну, і знищили ось всю цю привабливість дворика, тому що там, ну, буквально вже болото утворилось після цього. Ось, і ми тоді заявили про це публічно, тобто ми не мовчали, як це було прийнято раніше в стосунках з міською радою, тобто, ну, ну, коли, коли люди там, так, не знаю, бояться щось висловити, будуть бояться за наслідки чи за ще щось. Ми відразу надали цій події публічного характеру, бо ми розуміли, що, власне, громадськість має про це знати, щоб могти контролювати дії міської ради, щоб могли здійснювати оцей нагляд. І е, тоді, от, власне, міська рада нас і образилась, тому що, знаєте, ми не прийшли до них там в кабінет і тихенько не висловили свою позицію. Ми це зробили гучно, ми це зробили тоді в такий спосіб, щоб, ну, в принципі, заохотити якомога більшу кількість людей до цього питання.
Ну, до слова, про петицію. Ви кажете, що вона набрала необхідні триста підписів. Ну, я давно відстежую долю всіх петицій, які вже впродовж, мабуть, п'ятьох років, може й більше, публікуються на сайті єдиних петицій. І колись я навіть написав такий матеріал під заголовком «Пиши, не пиши, хоч кіл на голові тиши». Тобто жодна з петицій, жодна, я наголошую, не була якось належним чином відреагована. Хоча були деякі, але ну, я підозрюю, бо я навіть маю таку інсайдерську інформацію, що деякі петиції створюють на прохання чиновників чи депутатів Луцької міської ради і підписують саме люди з їхнього кола, і потім міська рада бере їх в роботу і каже, мовляв, громадськість от вимагає. Ну, це таке окозамилювання. А все решта, ну, відповідь така, що згідно з чинним законодавством та пішли ви десь подалі. Яка відповідь, яку відповідь ви отримали?
Відповідь конкретно підписана Ігорем Поліщуком про те, що перед початком будь-яких робіт в, на кафедральній чотири будуть проведені громадські обговорення. І, власне, ця позиція не була дотримана. Тобто це така публічна обіцянка, яка була проігнорована міською радою. Ну, тобто, коли той же самий Ігор Поліщук підписав розпорядження про те, щоб знести той самий славнозвісний горезвісний гараж. Але тут важливо наголосити на іншому, що справді <clears throat> петиції, вони відображають ці настрої в суспільстві, вони дають певну легітимність нам діяти і, ну, і говорити про те, що ми представляємо певну частину суспільства, суспільний інтерес. Також цим зразком, ну, можуть бути ті самі громадські слухання, чи е, дослідження, які ми проводимо, консультативні опитування, чи якісь проєктні семінари, але також і Також і діяльність медіа, насправді, це дуже важливо. І от ми ось тут зібрали, щоб поговорити цю статтю, теж горизвісно опубліковану. Вона підриває довіру до медіа, оскільки, ну, вона була такою, ну, написана, ну, можна сказати, непрофесійно, вона була, ну, відверто заангажованою з самих початків, і тому, ну, це і дуже негативна тенденція. І, власне, ну, ми, ми, тому ми і, і говоримо зараз і тут з вами, і в цій студії про те, що такого бути не може, і ми, як здорове суспільство, ми засуджуємо ось такі прояви некомпетентності, такі неетичної поведінки. Ну і, в принципі, на загал, ну, пробуємо е, творити значно якісніший дискурс, значно якісніші матеріали.
Що ж, дякуємо вам, що ви такі є, що в нас в Луцьку є активна молодь, яка справді хоче щось змінити, створити е, демократичні підходи до вирішення проблем міста, ну, загалом поліпшити місто, аби це влаштовувало всіх, і ви ж налаштовані на порозуміння, а дивна позиція Луцької міської ради і, власне, журналістів, які обслуговують олігархічні структури.
Так, віримо у перемогу і впевнені, що неважливо, як закінчиться ця історія, це все одно сприятиме демократизації і, в принципі, ну, цій свободі слова, яка в нас є в українському суспільстві, настільки важливою.
Любомир Дмитришин, керівник громадської організації «Семиярусна гора», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.